Я пізнаю світ, урок сто дев'яносто п'ятий, тиждень двадцять другий. Тема «Використання енергії вітру». Повторення властивості речовин. На початку уроку перегляньмо відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Уявіть, що ви переглядаєте улюблений мультфільм і раптом гасне світло. Що ж тут може допомогти? Ну, звісно ж, додаткові джерела електроенергії, про які потурбувалася сама природа. Наприклад, енергія вітру може забезпечити світлом навіть великі міста. Однак чому сучасні вітрогенератори такі високі та мають довгі лопаті? Пропоную звернутися по допомогу до адаптера й дослідити це питання разом.
Давайте з вами для початку пригадаємо, що ж таке вітрогенератор. Прочитаємо навчальну одиницю та запишемо пропущене. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Так. Розгляньте світлини. Розкажіть, як люди використовували енергію вітру в давнину. Дуже добре. Розгляньте схеми у другому завданні. Вітрогенератор, електрична енергія, млин, електричний двигун, вітряк, млин. Поміркуйте, чому для роботи млина зручніше використовувати електричну енергію, ніж безпосередню енергію руху повітря. Так, використання енергії вітру виглядає простішим, зручніше й ефективніше використовувати електричну енергію.
Адже вітер дме не постійно, і він дме з різною силою. Натомість людські потреби в роботі млина є сталими і постійними. Ще важливо будувати вітряний млин у місті, де є повсякчас вітер, а це часто досить незручно. До того ж, використання вітрогенераторів дає змогу накопичувати перетворену електричну енергію і застосовувати її незалежно від природних умов. Електрична енергія найзручніша, адже за потреби можна будь-якої миті підключити пристрій до електричної мережі, і він почне працювати. Розгляньмо на двадцять п'ятій сторіночці з вами малюнок будову вітрогенератора. Вітрогенератор складається з лопатей, ось ми бачимо великі довгі лопаті, гондоли та вежі. Сучасний вітрогенератор складається з вежі, на якій розміщено гондолу, та лопаті. Об'єкти, розташовані на землі, дерева, будинки тощо, заважають руху повітря. Вітер на висоті дме сильніше, тому вежа має бути досить високою. У гондолі розміщується обладнання, потрібне для роботи вітрогенератора. Лопаті рухаються під дією вітру. Що вони тонші та довші, то більше енергії вітру може використати вітрогенератор. Скажіть мені, будь ласка, так чому будують великі вітрогенератори? З чого складається вітрогенератор? А як ви думаєте, чи доцільно використовувати енергію вітру у вашій місцевості? На вашу думку, чому вітер – це цікаве природне явище для художника? Розгляньмо з вами репродукції картини Вінсента Ван Гога, яка має назву «На пшеничному полі з круками». Скажіть мені, будь ласка, що зображено на репродукції картини?
Чудово! Дізнаємося більше про митця цієї картини Вінсента Ван Гога. Перегляньмо відеофрагмент.
Гог – нідерландський художник, знаний в усьому світі. Роботи митця можна легко впізнати за яскравими кольорами та технікою малювання. Здається, що зображені на картині хмари кубляться насправді, а між колосками в полі блукає вітер. Як майстру вдалося так чуттєво зобразити природу? Ван Гог м'яко наносив багато фарби на полотно спеціальними паличками чи навіть руками. Товстий шар фарби вдавався нерівним, з горбиками й завитками. Завдяки цій техніці зображене набуває руху, а картини ніби оживають. Так, скажімо, на полотні «Зоряна ніч» наче вирує зірковий калейдоскоп, а на пшеничному полі з круками грає від вітру колосся. Спробуй відчути рух на картинах Вінсента Ван Гога, переглянувши відеоекскурсію виставки його робіт у Паризькому художньому центрі. Порелаксуй разом з відвідувачами.
Скажіть, будь ласка, так як Вінсенту Ван Гогу вдалося зобразити вітер? А що ви про нього запам'ятали? Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка двадцять шість. Розгляньте таблицю. Пригадайте все, що ви знаєте про наведені речовини та заповніть пропущене. Речовина водень, властивості. Безбарвний газ без запаху, добре горить. Речовина кисень. Які властивості кисню? Так, це безбарвний газ без запаху, не горить. Речовина вода, властивості. Так, це прозора рідина без смаку та запаху. Запишіть.
Чудово! Виконаємо практичне завдання від Аї. Прослухайте його. Будинок живиться електричною енергією із сонячних батарей, вітрогенератора та міської електромережі. Половину використаної електричної енергії протягом дня отримали з міської електромережі, дві шостих із сонячних батарей, а залишок з вітрогенератора. Зафарбуй різними кольорами частини фігури відповідно до умови. Підпиши їх за зразком. Зауваж, круг – це умовне позначення використаної протягом дня енергії. Яку частину використаної електричної енергії було отримано з вітрогенератора? Для того, щоб виконати практичне завдання від Аї, нам потрібно з вами подивитися, наскільки частинок у нас поділена батарея. Так, на шість частинок бачимо одна частинка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Отже, шість частинок. Нам відомо, що половину використаної електричної енергії отримали з міської електромережі. Якщо ціле це в нас шість, то половина, так, це три частинки. Тому беремо з вами кольоровий олівець та зафарбовуємо три частиночки одним кольором. Отже, половину енергії всієї отримали з міської електромережі. Підпишемо «Міська електромережа». І яка це буде частинка? Три шостих, так. Далі нам відомо, що дві шостих отримали від сонячних батарей. Ось вони в нас зафарбовані. А залишок з вітрогенератора скільки залишилося? Одна частинка, одна шоста. Це в нас отримали енергію з вітрогенератора. Так, підпишіть. Так, скажіть, будь ласка, яку частину використаної електричної енергії було отримано з вітрогенератора? Молодці! Чудова робота!